Привіт, загін кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні ми з вами поговоримо про фільм Ірини Цілик «Я і Фелікс». Скоріше за все, вам невідома назва цього фільму, адже в прем'єрний день прокату я ходив на це кіно і на свій сеанс купив квитки лише я. І така ситуація в дуже багатьох ще містах України. Але я все ж вирішив зробити огляд через те, що я подумав, що якщо українські ютуб-канали про кіно будуть уникати робити огляди на українське кіно, бо це не популярно, то навіщо нам взагалі такі канали? Я і Фелікс – це екранізація роману Артема Чеха «Хто ти такий?». Щоправда, це навіть важко назвати звичною екранізацією, через те, що Артем надав режисерці ще сирий рукопис, який вони разом реформували в кіносценарій. Деякі сцени, які вони придумали спеціально для фільму, автор забирав у свою книгу. Тобто, по факту, фільм і книга нерозривно пов'язані, але абсолютно різні продукти. Сюжет стрічки розповідає про дорослішання хлопчика Тимофія та його стосунки з людьми, з якими він зростав у 90-ті. Проте ключовою фігурою для малого стає Фелікс, новий партнер його бабусі, колишній контррозвідник, ветеран афганської війни та просто глибоко травмована людина. Фелікса у стрічці зіграв Юрій Іздрик, відомий український поет, представник станіславського феномену, для якого ця робота стала дебютною в кіно. Я коли почув ще на етапі розробки фільму, що Іздрик зіграє Фелікса, то подумав, що це, мабуть, буде супер популярне кіно. Але, як виявилось, Іздрик не такий популярний, як я уявляв. Режисеркою стрічки стала Ірина Цілик. Якщо ви цікавитесь українським кіно, то ви її можете знати за документальною картиною «Земля блакитна, наче апельсин», яка вийшла у 2020 році. Цей же фільм став для неї повнометражним ігровим дебютом. Бюджет картини склав 11 мільйонів гривень. Для всіх розумників, які захочуть домахатися в коментарях, фільм було профінансовано задовго до вторгнення. Бо зараз очевидно, що потрібно першочергово допомагати саме нашим захисникам, як це успішно робить ОККО та «Повернись живим», які вже передали 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді перший пульстрон. Бійці отримали величезну кількість техніки: міні-шарки, мавіки, матріси, нічні бомбери і FPV з боєкомплектом, новенькі пікапи, рації, старлінки і засоби управління. Загалом понад 1200 одиниць. І якщо ви думаєте, що на цьому хтось збирається зупинятися, то ні. ОККО та «Повернись живим» вже готують до передачі другий пульстрон. А ми з вами повинні продовжувати заправляти пульс помсти і донатити. Адже нам треба 10 таких пульстронів вартістю півмільярда гривень, щоб було ворогу око за око. Ну і тепер, коли я для вас озвучив вже всі вхідні дані про цей фільм, можна нарешті поговорити, то як саме кіно. Цікаве, ні, надо йти, не надо йти, щас розберемося. Я і Фелікс однозначно справив на мене дуже нетипове враження. Проте це більше позитивний аспект, ніж негативний. Почнемо з того, що це не звичайне сюжетне кіно, де герой в обмеженому часовому проміжку повинен вирішити якесь завдання. Тут нам представлене полотно, яке охоплює три різних періоди життя. Спершу хлопчика, згодом парубка, а під кінець і трішки чоловіка. Ми, як глядачі, маємо змогу дізнатися, в яких умовах формувався малий, які події він переживав у своєму домі, як до нього ставились батьки, бабуся та Фелікс.
Це дає нам розуміння контексту, який сформував емоційну складову Тимофія, то дозволяє краще зрозуміти його майбутню невпевненість та дивні вчинки. Адже виростаючи в таких нездорових умовах, де в домі тривають постійні сварки, а чоловік бабусі перманентно напивається, однозначно дуже складно вирости психологічно стійкою особистістю. Проте, попри це все, Тимофій знаходить дивний зв'язок із Феліксом, який, по суті, є єдиним, хто якісно проводить час з малим і намагається своїм досить нестандартним способом про нього піклуватися. Саме тому ця постать для нього стає ключовою в подальшому розвитку сюжету. Хоча сюжет тут скоріше другорядна річ. Першочергово ти вловлюєш атмосферу. Режисерка пробує передати глядачу щось невловиме на перший погляд. Вона наче хоче, аби ми себе відчули поруч з героєм в цих умовах і знайшли в собі його відчуття, його емоції щодо цього. Щоб ми не просто спостерігали збоку на те, що станеться з цим персонажем, а наче прожили це разом із ним. І саме тим фільм унікальний, що він наче дозволяє тобі увійти в такий приватний простір однієї сім'ї і побути з ними в ньому, відчути цю внутрішню обстановку, яка є досить інтимною справою і яку зазвичай ніхто не виносить назовні. Та й навіть в сюжетних арках Тимофія з друзями чи дівчиною нам не завжди показують точно, що трапилось, або що герой думає з цього приводу, але ми самі наче це інтуїтивно відчуваємо і розуміємо. І це навіть крутіше, ніж би нам показали все детально на екрані чи в діалогах, адже таке враження, що це відбувається лише між тобою і головним героєм, що про це навіть не дізнається решту глядачів в залі. Та фільм недаремно називається «Я і Фелікс», бо ми бачимо не лише історію дорослішання хлопця, але й історію адаптації колишнього контррозвідника Фелікса у цивільному житті, яка, будемо відверті, йому не дуже вдається. Він не може зцілити себе і таким чином ще й отруює людей навколо. Проте ми бачимо, що порив до цього в нього є, і він хотів би стати на цей шлях, але ніхто не готовий пройти цей шлях поруч з ним. Зараз тема адаптації людей, які пройшли війну, досить гостро постала в нашому суспільстві. Тому цей фільм, якраз, який знятий ще був до повномасштабного вторгнення, набуває нової актуальності через те, що за допомогою такого мистецтва, як кіно, ми маємо з вами можливість поговорити про таку актуальну і нагальну тему. Залишилось тільки, щоб люди в це кіно пішли. Тут можна ще довго говорити про цікаві режисерські рішення, сюжетні арки, про змісти, які були закладені, але насправді більшість цих обговорень буде включати в себе спойлери. А я би не хотів псувати вам перегляд, тому давайте перейдемо до більш технічних аспектів стрічки. Операторська робота тут чітко виконує своє завдання – перенести нас в інший час. На етапі дитинства це трішки тепліші та м'якші тони, в яких, гадаю, всі ми згадуємо літо в бабусі. На етапі юності це більш холодна атмосфера Знайомства з жорстокістю світу. Ну і на фінальному етапі сіра палітра також точно описує стан персонажа. Проте, окрім кольорокору, загальний вибір лінз та освітлення дуже вдало переносить нас у 90-ті. Хоча не можу сказати, що це було щось тотально нове. Та й кадрування кадрів не мало якоїсь дуже яскраво вираженої стилістики. Ну і в освітленні теж були якісь моменти, що воно мені відчувалося дуже штучним, через те, що я моментами прям бачив, що в домашніх сценах просто вішали над героями прибор, і воно рівномірно, красиво освітлювало всім обличчя, але моментами це виглядало так, наче на якомусь подкасті ХПЗП. Тільки, звісно, що набагато більш кінематографічно. Акторський ансамбль теж підібраний досить виважено. Хлопчина, який грав малого Тимофія, взагалі вкрав моє серденько. Що цікаво, це справжній син режисерки Ірини Цілик та автора книги Артема Чеха, який є подружжям. Актор, який втілив Тимофія підлітка, спершу дуже мене здивував своєю грою в неприємному плані. Він говорив надто вичурно і чітко, і якось навіть боягузливо, але згодом я прийняв, що цей герой цілком може бути таким, і це може бути його особливістю. Та, мабуть, більшості із вас цікаво, як там зіграв Іздрик, адже він досить імпозантний персонаж зі своїми цікавинками. Тому я навіть трішки з пересторогою йшов на фільм, бо гадав, чи зможу я в ньому побачити персонажа. Як на диво, так, мені це вдалося з непримушеною легкістю. Я ледь не одразу забув, хто це в реальному житті. П'яного пан Юрій зіграв просто чудово. Я прям відчував фізичний дискомфорт в ці моменти, бо дуже не хотів би опинитися з цим героєм в одному просторі. А так як я вже казав, що фільм дуже сильно тебе залучає в себе, то це місцями і відчувалося, наче ми десь поруч, і я мушу з ним співіснувати. Та водночас йому вдавалося й бути досить милим. Там є одна сцена, яка дуже міцно об'єднує Тимофія і Фелікса, і, на мою думку, це взагалі найкраща сцена фільму. Я не буду казати, про що вона, щоб вам не спойлерити, але от для мене вона стала якоюсь прямо головною в їхніх стосунках і остаточно дозволила мені зрозуміти, що між ними відбувається, скажімо так. Про сценарій ми вже з вами побіжно згадували, але я ще хочу зупинитися на любовній лінії, яка мені особисто видалась достатньо дивною. Хоча, можливо, творці так і задумували, щоб вона так виглядала, тоді у них вдалося. Герої практично не спілкуються одне з одним. Ти зовсім не розумієш, чому вони сподобались одне одному, бо це якісь лише нарізки, як вони гуляють або дуркують, але по факту жодного цікавого діалогу, який би їх зблизив, не відбувається. Тому мені й важко було повірити в те, що вони разом і обоє хочуть бути в цих стосунках. Ну, але в той же час це дійсно може бути творчим задумом, щоб підкреслити юнацькість цих відносин і показати, як їм насправді некомфортно разом. Ну і, мабуть, варто вкотре попередити, що якщо ви фанат кіно, де вам все детально розжовують і прям кладуть в ротик, То, мабуть, вам буде важко дивитися фільм Ірини Цілик. Бо фінал залишає підвішені знаки питання та невизначені, що не кожен глядач сприйме. Проте мені, наприклад, сподобалось, бо так як фільм про якесь оце внутрішнє відчуття, то воно й не може якось конкретно сюжетно завершитись. Воно в тобі залишається, просто якось певним чином трансформується протягом життя. І це фільм якраз і передає. Але якщо ви любите фільми, після перегляду яких ти виходиш в реальний світ, і він тобі здається разюче іншим від того, де ти перебував ще нещодавно, то цей фільм для вас. В загальному скажу, що це дуже хороше кіно, і я страшенно хотів би, аби люди пішли на нього в кінотеатри. Проте бачу вже, що люди не горять бажанням. Щоб ви собі розуміли, за перший тиждень прокату стрічка зібрала 1 мільйон 300 тисяч гривень, а це 8419 глядачів. Мені, як ютуберу, достатньо ризиковано було оглядати цей фільм через те, що більшість про нього навіть не чула. А в Ютубі, ну, треба, щоб про цей матеріал щось знали, щоб на це відео клікнули. Проте, як не парадоксально, я саме тому і роблю це відео, бо його подивиться мінімум 50 тисяч людей. І мінімум 50 тисяч людей дізнається про це, і мінімум 50 тисяч людей почує, що я запрошую вас в кінотеатри. Будь ласка, сходіть на це кіно. Так, я розумію, що зараз потепліло на вулиці і хочеться гуляти. Так, я розумію, що зараз є купа повітряних тривог, які постійно переривають сеанси і дуже складно ходити в кінотеатри. Але я прошу вас, якщо ви маєте час, знайдіть його і сходіть в кінотеатри, подивіться цей фільм. Бо багато хто любить казати, що українське кіно слабке і непопулярне, але саме від нас, в першу чергу, як глядачів, залежить правдивість цієї тези. Тому давайте підтримувати наші хороші, якісні стрічки, щоб надалі їх знімали побільше. І не тільки про Кузьму Скрябіна. На цьому, в принципі, по фільму все, але в мене є ще до вас одне маленьке прохання. Ми зараз збираємо гроші на реби для Хартії. Якщо ви маєте бажання і гроші, задонайте, будь ласка, в описі під цим відео. В подарунок хтось отримає мистецькі арт-об'єкти від харківських та дніпровських художників, тому не провтикайте таку чудесну можливість. Підписуйтесь на телеграм-канал Загону кіноманів, на інстаграм-канал, на просто інстаграм Загону кіноманів і бережіть себе. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону кіноманів. Па-па!